Для будь-якого молодого лікаря, мабуть, найважливіше це в якійсь мірі навіть не вибрати медицину як сферу своєї діяльності, а вже після закінчення медичного університету вибрати ту спеціальність, в якій цей молодий лікар буде далі працювати. Це надзвичайно важливо, тому що медицина, вона величезна, вона багатогранна, і всім, безумовно, займатися кожний лікар не буде, а буде займатися суто своїм якимось специфічним напрямком. Можу вам сказати абсолютно відверто і однозначно, що офтальмологія – це одна із найсучасніших галузей медицини на сьогоднішній день. Однозначно можу вам сказати, що однією з найбільш технологічних, динамічно розвиваючих і успішних галузей сучасної медицини є офтальмологія і офтальмохірургія, тому що це та галузь, де молодий лікар може себе реалізувати і як медик, і як лікар, і як спеціаліст в технологіях, і як спеціаліст, який має можливість щось робити своїми власними руками і отримувати дуже якісний, надихаючий результат. Тому точно можу вам сказати, що якщо ви після закінчення медичного університету обрали собі спеціальність офтальмологія, в якій ви хочете далі розвиватися, працювати і прогресувати, це дуже класний, чудовий вибір. Ми, з свого боку, уже лікарі, які мають великий досвід, хірургічний досвід, педагогічний досвід, безумовно, можемо і мусимо робити все для того, щоб цей досвід передати вам, і впевнений, що за допомогою сучасних технологій, за допомогою сучасних знань ви оволодієте всіми методами і методиками офтальмології і офтальмохірургії, які на сьогоднішній день існують. Безумовно, для цього потрібна наполегливість, час, зусилля, заглибленість, але це в будь-якій сфері, в будь-якій спеціальності для того, щоб стати успішним, потрібно докласти зусиль. Не сумнівайтесь у своєму виборі, якщо ви обрали офтальмологію. Будемо раді вас зустрічати в нашій клініці. Нагадую, що клініка «Візіобуд» є базою навчання і стажування Академії «Добробут», і зробимо все від себе залежне для того, щоб ви по виході були якісними спеціалістами, які можуть працювати і з пацієнтами, і з сучасними технологіями.